Давайте на мить разом, перш ніж почнемо молитися, просто заспокоїмося та послухаємо серце Бога. Нехай Його Слово омить нас і підготує наші серця до прийняття. Чи відчували ви коли-небудь, що ведете битву, яку ніхто інший не бачить? Зовні ви посміхаєтеся, ви йдете на роботу, ви піклуєтеся про свою сім'ю, але всередині ви просто втомилися. Труднощі, з якими ви стикаєтеся, відчуваються не як перешкоди, а радше як гори. Це не просто дрібні турботи, це битви. Битви, які ви відчуваєте у своєму дусі, битви, які вимагають набагато більше, ніж просто вашої власної сили чи сили волі. Ви намагалися думати позитивно, ви намагалися пройти через це. Але ви дійшли до того моменту, коли знаєте, що це потрібно боротися на колінах у молитві. Якщо це ви, я хочу, щоб ви знали дещо. Ви ніколи не були призначені нести тягар кожного випробування на своїх плечах. Бог ніколи не мав на меті, щоб ви боролися з невидимими силами самостійно, покладаючись лише на власну мудрість та обмежене розуміння. Правда в тому, що ворог хоче, щоб ви були виснажені. Він хоче, щоб ви були виснажені, стривожені та приголомшені. Його найкраща тактика – змусити вас повірити в брехню, що ви зовсім самі в цій боротьбі. Але ви не самі. У посланні до Ефесян, розділ шість, вірш тринадцять, нам дана ця потужна заповідь. Тому візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день злий і, все подолавши, витримати. Тепер ця фраза «день злий». Що це означає? У житті кожної людини настає час, коли темрява, здається, тисне з усіх боків, коли здається, що все пекло випустило на вас свою лють. Біблія називає це днем злим. Це день або навіть сезон інтенсивних випробувань, труднощів та протистояння, які намагаються похитнути саму основу вашого життя. Для однієї людини цей день стався як телефонний дзвінок від лікаря з діагнозом, який змінив усе. Для іншої – це день, коли їхня компанія оголосила про звільнення, і раптом майбутнє, заради якого вони так наполегливо працювали, опинилося під загрозою. Для когось іншого це крах мрії, зрада друга або глибока особиста невдача, яка їм була дорога. Злий день – це той момент, коли страх – це не просто шепіт, це рев.
Це коли сумніви закрадаються, а тягар битви здається абсолютно нестерпним. Один проповідник описав це так: злий день – це день, коли ваше ім'я з'являється у списку ворога для духовної війни. Чому я вам це кажу? Не для того, щоб налякати вас, а щоб підготувати вас. Життя – це не дитячий майданчик, це поле битви. І якщо ви знаєте, що битва наближається, ви можете до неї підготуватися. Ось чому Бог наказує нам одягнути його обладунки, щоб ми могли твердо стояти, коли вирує буря. Але як ви готуєтеся до битви, яку не бачите? Ви готуєтеся, здаючись. Це звучить дивно, чи не так? Але ви не піддаєтеся страху чи відчаю, ви піддаєтеся вседостатній силі Бога. Ворог хоче, щоб ви думали, що ви беззахисні, але це не так. Вам дана зброя воєнна, яка не від світу цього. У вас є Слово Боже, яке гостріше за будь-який меч двосічний, здатне розсікти брехню ворога. У вас є щит віри, який не є просто надіями. Це активна довіра, що гасить кожну вогняну стрілу сумніву, яку ворог пускає у вас. У вас є шолом спасіння та нагрудник праведності, щоб захистити ваш розум і серце. У вас є пояс істини, щоб тримати вас стійкими, коли ворог намагається похитнути ваш фундамент. І понад усе у вас є божественний помічник. Святий Дух, який зміцнює вас, коли ви слабкі, і заступається за вас, коли ви навіть не можете знайти слів для молитви. Давид, пастух, який став царем, колись сказав: «Дехто покладається на колісниці, а дехто на коней, але ми покладаємося на ім'я Господа, Бога нашого». Що це означає для вас зараз? Це означає, що ваша сила не у вашому банківському рахунку, ваша безпека не у вашій посаді, ваше майбутнє не в руках просто людей. Ваша перемога не залежить від ваших здібностей, вашого розуму чи ваших зусиль. Вона походить від Господа. Ось чому, коли битва стає голоснішою, вам не потрібно боятися. Ви можете відчувати себе меншими, але це не так. Ви можете відчувати себе оточеними, але це не так. Ви можете відчувати себе покинутими, але це не так. Битва не ваша, вона належить Господу. У другій книзі царів є потужна історія. Пророк Єлисей та його слуга прокинулися одного ранку та виявили, що все їхнє місто оточене величезною, жахливою ворожою армією. Слуга, побачивши всюди коней та колісниці, запанікував. Він побіг до Єлисея та вигукнув: «О, пане мій, що нам робити?» Він був наляканий побаченим, але Єлисей відповів з цілковитим спокоєм: «Не бійся, бо тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними». Слуга, мабуть, був настільки розгублений: «Нас – це тільки ти і я».
Тоді Єлисей помолився простою молитвою: «Господи, благаю, відкрий йому очі, щоб він бачив». І Господь відкрив очі слузі, і він подивився і побачив, що пагорби навколо них були повні коней та вогняних колісниць, небесне військо оточує їх. Бачите це? Ви не боретеся самі. Прямо зараз, у ваш злий день. Ви оточені ангельськими військами, небесними силами, які приходять вам на допомогу, коли ви закликаєте ім'я Ісуса. Вас підтримує вірність Бога, який ніколи, ніколи не програвав битви. І Він ніколи не програє. Тож, коли страх намагається опанувати ваше серце, пам'ятайте цю одну істину. Битва вже виграна. Вам не потрібно боротися за перемогу. Ви боретеся з перемоги. Ісус вже переміг кожну силу темряви на хресті. Він уже оголосив тебе більшим, ніж переможцем. Він уже проклав шлях там, де, здається, немає шляху. Стій твердо. Мовчи. Підніми свій погляд до пагорбів, звідки приходить твоя допомога, бо той, хто бореться за тебе, ніколи не був переможений, і він ніколи не буде. А тепер давайте об'єднаємося в молитві. Я дякую тобі, Ісусе, за твою безкінечну благодать і милосердя. Я дякую тобі за перемогу, яку ти вже забезпечив у своєму могутньому імені. Через тебе я борюся не за перемогу, я борюся з перемоги. Битва твоя і перемога вже здобута. Твоє слово у повторенні закону, двадцять восьме, вірші сім, говорить: «Господь покладе край моїм ворогам, які повстають проти мене, на поразку переді мною. Вони прийдуть проти мене одним шляхом і втечуть переді мною сімома шляхами». Господи, я сьогодні стою на цій обіцянці. Я заявляю, що кожна сила темряви, яка повстає проти мене, буде розсіяна. Жодна зброя, створена проти мене, не матиме успіху. Жодна атака ворога не матиме успіху. Кожен план руйнування мого життя буде перевернутий силою Твого імені. Отче, я вірю, що Твоє милосердя, яке оновлюється щоранку, підтримає мене в кожному випробуванні. Твоя любов ніколи не висихає, Твоє співчуття ніколи не згасає, Твоя вірність ніколи не хитається. Ти той самий учора, сьогодні і навіки. Торкнися мого життя, Царю Ісусе. Дозволь мені відчути Тебе так, щоб відновити мою пристрасть до Твого царства. Нехай у мені горить святий вогонь, вогонь, який очищує, вдосконалює та поглинає все, що не від Тебе.
Нехай моє серце палає любов'ю до Тебе, яка ніколи не холоне. Видаліть у мені все, що не прославляє Тебе. Викорініть кожен сумнів, кожен страх, кожну мирську розсіяність, і нехай моя душа горить невпинним прагненням Твоєї присутності. Я спираюся на владу, яку Ти мені дав, Господи, і проголошую слова з Євангелія від Луки десять, дев'ятнадцять над своїм життям. Мені дано владу наступати на змій та скорпіонів і перемагати всю силу ворога, і ніщо не зашкодить мені. В ім'я Ісуса, авторитетом Твого Слова, я топчу кожну демонічну схему, послану, щоб перешкодити мені. Я скасовую кожну брехню ворога, який намагається сказати мені, що я слабкий, самотній чи негідний. Я проголошую, що я дитина Всевишнього Бога, викуплена кров'ю Ісуса, і жодна сила в пеклі не може протистояти мені. Я шукаю притулку в Твоєму слові, бо воно нагадує мені, що Ти той, хто бореться за мене. За Твоїм наказом ангели послані захищати мене. Я ніколи не самотній, бо Ти, Еммануїле, завжди зі мною. Оскільки Ти зі мною, я не буду боятися. Оскільки Ти йдеш попереду мене, я не буду хитатися. Навіть коли ворог здається надто сильним, я не буду впадати в відчай, бо те, що неможливе для мене, ніколи не є надто важким для Тебе, Господи. Навіть коли мої проблеми здаються нестерпними, я не буду знеохочений, бо Ти сильніший за будь-яке випробування, з яким я міг би зіткнутися. Ти сильніший за Голіафа, Ти сильніший за Червоне море, Ти сильніший за будь-яку бурю, будь-які труднощі, будь-який напад ворога. Ти – Альфа і Омега, початок і кінець. Ніщо не поза твоїм контролем, і ніщо не є надто великим для твоєї сили. І я так вдячний, що ти на моєму боці. Ти – мій міцний фундамент, моя скеля, мій притулок, мій щит. Я проголошую сьогодні, що Єгова, вічний Бог, моя твердиня, і його могутні руки триматимуть мене, підтримуватимуть мене і піднімуть мене вище, ніж я коли-небудь уявляв. Господи, наповни мене сміливістю, сміливістю стояти твердо перед обличчям негараздів, сміливістю вірити в Твої обіцянки, коли страх намагається підкрастися, сміливістю проголошувати Твою істину, коли світ каже мені мовчати, сміливістю жити життям непохитної віри, знаючи, що Ти – моя сила.
Твоє слово у другому Тимофія, першому розділі, вірші сім каже: «Дух, що дав мені Бог, не робить мене страшним, але дає мені силу, любов і здоровий розум». Святий Духу, я запрошую тебе у своє життя. Наповни мене своєю силою, нехай твій вогонь палає в мені, щоб я не був заляканий ворогом, але радів, знаючи, що твоя сила вдосконалюється в моїй немочі. Я заявляю сьогодні, що маю здоровий розум, розум, вільний від страху, тривоги та сумнівів, розум, закріплений у Христі, розум, який розмірковує над істиною, а не над брехнею, розум, сповнений миру, а не сум'яття, розум, який твердо стоїть на тебе. Я заявляю, що ходжу в силі Бога кожного дня свого життя. Я відмовляюся бути жертвою обставин. Я відмовляюся знеохочуватися тим, що бачу. Я обираю віру замість страху. Я обираю надію замість відчаю. Я обираю перемогу замість поразки. Тому що я знаю, хто мій Бог. І понад усе я дякую тобі за твою всепоглинаючу любов, досконалу любов, яка проганяє будь-який страх. Твоя любов – моя безпека, моє укриття, мій притулок у бурю. Твоя любов піднімає мене, коли я втомлений, зміцнює мене, коли я слабкий, і втішає мене, коли я зламаний. Ніщо в цьому світі не може відлучити мене від Твоєї любові. Господи, візьми всю славу та всю хвалу за кожну перемогу, яку Ти здобув у моєму житті, кожен прорив, кожне визволення, кожну почуту молитву. Я віддаю Тобі честь. Я підношу свій голос у поклонінні, бо тільки Ти гідний. Я віддаю Тобі все, мої страхи, мої турботи, мої битви. Я кладу їх до Твоїх ніг, знаючи, що Ти контролюєш усе. Я повністю довіряю Тобі, знаючи, що Ти ніколи мене не підведеш. Я віддаю Тобі всю славу, всю честь і всю хвалу, молюся в ім'я могутнього та славного Ісуса. Це все на сьогоднішнє відео. Я щиро сподіваюся, що щось у цьому посланні зацікавило вас або підбадьорило. Якщо ви хочете отримувати такий контент щодня, обов'язково натисніть кнопку «Підписатися» та увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити нові завантаження. Давайте продовжувати розмову, напишіть «Амінь» у коментарях, якщо сьогоднішнє повідомлення торкнулося вашого серця. Дякую за перегляд. Будьте благословенні і до зустрічі в наступному відео.